Бориспіль – місто, в якому варто жити і працювати. Влада розробила програму зайнятості населення. За статистичними даними дві тисячі дванадцятого року зареєстровано близько сорока тисяч осіб працездатного віку. Зростання зайнятості населення пов'язане зі створенням нових робочих місць.
Я хочу наголосити, що станом на перше грудня дві тисячі дванадцятого року в місті Борисполі створено дві тисячі дев'ятсот вісімнадцять робочих місць, і найбільше робочих місць створено державним підприємством «Міжнародний аеропорт Бориспіль» сімсот двадцять сім. Юридичними, якщо проаналізувати, то юридичними особами створено дві тисячі триста сімдесят п'ять робочих місць і фізичними особами-підприємцями п'ятсот сорок п'ять робочих місць.
У Борисполі діє програма безперешкодного доступу людей з обмеженими фізичними можливостями до об'єктів житлового та громадського призначення. Таких бориспільчан у місті проживає дві тисячі сімсот дев'ять.
Із них сто п'ятнадцять чоловік – це інваліди, які постійно передвигаються тільки на інвалідних візках. двісті шістнадцять – це дітки-інваліди до вісімнадцяти років. У дві тисячі дванадцятому році побудовані тротуари по вулиці Київський шлях, Нижній вал, вулиця Ватутіна, побудовані тротуари з пониженим бордюрним каменем, побудовані пандуси біля будинку творчості дитячої та біля будинку культури по вулиці Радгоспна.
Також розроблена програма поліпшення стану безпеки праці та виробничого середовища міста, мета якої – поліпшення стану охорони праці.
Управлінню праці та соціального захисту населення надані повноваження здійснювати контроль за охороною праці на підприємствах міста. Таким чином, управлінням праці з початку року було перевірено тридцять два підприємства щодо дотримання законодавства України з охорони праці. З початку року перевірено сорок одне підприємство з питань експертизи умов праці. Під час перевірок, перевірок складалися акти, видавались приписи на проведення атестації робочих місць.
Бориспіль турбується про представників соціально незахищених верств населення. Виконання заходів здійснюється за рахунок коштів державного і місцевого бюджетів, коштів підприємств, установ та організацій і благодійної допомоги. Про міську комплексну програму «Турбота» розповіла начальник управління соціального захисту населення Любов Даниленко.
З початку року платні соціальні послуги перукаря та пральні отримали тисяча чотириста вісімнадцять осіб на суму дванадцять і чотири десятих тисячі гривень та безкоштовно дев'яносто сім осіб, це інваліди першої групи, підопічні територіального центру. Безкоштовні послуги швачки взуттєвика надано триста шістнадцять особам.
Станом на перше листопада дві тисячі дванадцятого року в управління соціального захисту населення перебуває на обліку чотири тисячі сімсот п'ятдесят осіб, які одержують допомогу, субсидії та компенсації.
Станом на тридцяте листопада на обліку в службі у справах дітей перебуває всього шістдесят чотири Дитини-сироти та дітей, позбавлених батьківського піклування. Із них проживає у сім'ях опікунів та піклувальників сорок чотири дитини. З початку року вісімнадцять дітей набули статус дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всі влаштовані у сімейні форми виховання. У дві тисячі дванадцятому році створено дві прийомні сім'ї, які передано на виховання шестеро дітей.
Валентина Чоботюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».